Одинадцять історичних локацій та сорок хвилин на їх пошук. У Хмельницькому для молоді організували «Проскурів-квест».
Насправді обирали дуже просто, або це загальновідомі е, пам'ятки, це, наприклад, пам'ятник Франку, пам'ятник Богдану Хмельницькому, або це цікаві місця по типу пам'ятник барону Мюнхгаузену.
Перед початком квесту кожен учасник отримав онлайн-карту із місцем розташування історичних локацій. На кожній розміщений ку ар-код з короткою інформацією про будівлю чи пам'ятник, яка описує наступне місце. Аби завдання зарахували на кожній локації, учасники мали зробити фото.
І так вони бігають по місту, збирають бали, от, і найшвидший, е, найшвидший, найкмітливіший прибігає в, вже назад і ну, на е, точку старту, це старт-фініш, отримують бали і найкращий отримує призи.
Участь у заході взяли п'ять команд, серед учасників як хмельничани, так і гості міста віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Один із них – дев'ятнадцятирічний Артем. Хлопець родом із Миколаєва, проте вже більше року живе у Хмельницькому.
Я знаю, що це місто Плоскирів раніше називалося, потім Проскурів, а потім Хмельницький. Приблизно знаю, коли це було, приблизно знаю про саме місто, трошки знаю. Думаю, я дізнаюсь якісь більш історичні факти, якісь цікавинки, історичні постаті, можливо.
Ще одна учасниця – хмельничанка Ірина. Дівчина розповіла, для неї це вже не перша участь в подібному квесті.
Взагалі, самий перший квест це була іменно квест-кімната, в яку мене запросила подруга, вона святкувала свій день народження.
Я, я без приколів, чотири роки тому у нас команда тупо загубилась. І ми її знайшли через е, сорок хвилин, сорок хвилин після закінчення.
Мені сподобалося, я вже сходила в більше десяти іменно самих квест-комнат.
У мене до вас прохання, ви запишіть мій номер телефону зараз.
Сама робила квести для друзів. Також, ну, такі от теж квести і від молодіжного центру.
А ось хмельничанин Орест в історичному квесті участь бере вперше. Зізнається, до змагання не готувався, бо у своїх знаннях про рідне місто впевнений.
І я не дуже хвилююсь, як я сам з Хмельницького, ніби знаю місцевість, і трохи історію навіть. Думаю, що пройду.
Організували квест працівники молодіжного центру. Головна мета заходу – ближче познайомити молодь з історією Хмельницького. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.